От бідненька вона. Я її поливаю кожного вечора. Вона все-таки розцвіло. От що з нею зробилося. Маленька. Вона, сонце її і колір поміняв. Ну, вона жива. Жива стоїть на такій спекі. Вона тримається. Ну, добре, я тебе буду ще поливати кожного вечора. Поки буде вода. Поки в нас ще є вода. Поки ми будемо триматися. Бо без води у цій пекучій пустелі, да, дійсно, можемо тепер побачити, яка та Сахара, як там пече, і нікуди сховатися. А без води, ох, ні туди і ні сюди. Тримаємося. Фух. Ось. О. Дивимось телевізора з дідом. Вентилятор не крутиться, телевізор не показує. І спека, задуха. Дід, розкажи щось.
Город поливати пішли, розкажи.
Город поливать пішли. Йоханий бабай. Та щас ідемо.
Розкажи.
Я думала, трошки освіжуся.
Та да, там свіжіше, я помню.
А воно, а воно ніфігошеньки. Вікна відкриті.
Поки святу немає, йдемо поливати.
Все відкриті, да. Вікно відкрите.
Сонце вже заховалося.
Сонце там десь ховається вже.
Так що ти охладилась, морожена наїлась.
Да. Знаєш, що мені Альона розказувала?
Що?
Альона розказала, що наш зять
А, ну, я знаю.
отдав машину на З С У.
На З С У.
Така в нього машина хороша була.
Та да.
Вони як е, приїхали забирати, то ну, так е, удивилися, думали, що там якийсь шарпак такий. Ока, яка ще машина гарна. Да, дійсно, вона на ходу. І вона така сильна, а, така красавиця. Е, Там і газ, там і бензин, і вона така. Ну, хороша машина, ще добротна.
Ну,
Да, забрали, дадуть йому ще щось, будуть, ну, не знаю, щось, якусь бумагу дадуть.
що йому дати? Під задницю. Ага, що волонтери.
Е, та покажуть, що зроблять з тієї машини, вони ж її перефарбують. Йому, ну що він не міг на ній їздити, бо загубив документи. А машину він так любив, що розібрати у нього руки не піднімалися. Щоб розібрати на запчасті, там, ні, не схотів.
Угу.
Він сам с- був у, ц- на війні, на передку на самому, відпахав, і він знає, як там, каже, там вона буде нужніша. О, комусь, може, життя спасе, втічуть на ній десь.
Ну,
Коротше, віддав машину свою і каже, жаліть не буду, вона, каже, комусь пригодиться.
ну,
А машина хороша. Іномарка, ну, як завжди, то хороша машина була. Тепер вона комусь ще й пригодиться. От так то. Слава Україні!
ага. Бабам слава.
Яким?
А цим, що лежать
А,
за країну.
да, ми за Україну. Ох, тільки телевізор раз не показує.
Е, да.
А я так не люблю, як він показує.
Ну,
Тоді дід його дивиться дуже довго.
і спить. Дивлюся.
Да, і мені спать не дає. А мені треба перебратися в другу комнату в якусь.
А мені як, а мені наоборот, я як
Ні, дід, ну я так не согласна, щоб воно мені спать не давало. Мені треба, а там дивана немає. От я собираю на диван.
собираю, я розкладушку купив.
Дід мені дає.
<laughs>
Не хочу я розкладушки, я куплю собі.
Диван не обіщаю, ну розкладушку купив обов'язково.
Ну, що-небудь, ну тут невозможно з дідом спати. Як не харчить, то телевізор включать. А я що тут должна робити отут?
Давай топчанчика поставимо.
Іди отсюди, бо я тебе виселю на другий етаж.
Е,
Дід такий вредний стає, старий, такий вредний.
е,
Він колись мене розізлить, що я його щось погризу.
Що ти? А, та зуби випали.
Де вони в мене випадуть?
Ну, випадуть.
А, випадуть.
У мене кістки, що ж ти гризеш тут?
Я, з- я буду за горло гризти. <laughs> За кістки, сам ти кістки гризи. Він мене кістки заставляв.
А, а м'ясо не наросло.
Нічого, наросте. Ох, дід, давай десь пішли, бо ми будемо довго ждати того світу.
Що ти? Куди? То поливать, клубничку соберемо.
Клубничку польємо, огірочки. Почали там маленькі кавунчики, почали їх поливати, а вони почали рости чогось, як не дивно. О, те, що поливаємо, те й росте, а там, де у нас немає ні здоров'я, <laughs> ні сили, ні води вже, там не поливаємо, то там у нас пустиня вже. Пустиня.
Отак то.
Каракум.
Да, ще піску тільки не хвата, ну нічого, він, він насипеться з неба.
Привезти машину піску.
Він з неба насипеться, не переживай так за пісок. Так, фух, на дворі може вже прохладніше. Ідем, дід. Ідем.
Іде.
Дід ну ніяк не хоче, ну ніяк не хоче. Ой, уж.
Все, бо все відключать, а тоді не буде.
Пішли.
Время й подивитися.
Пішли, бо вони його включать на час, а потім виключать. І не спінеш телевізора подив... помучать. Пішли. Так, пішов дід перший. Дід пішов.
Я пішов.
І я за дідом. Всім пока. Повітряна тривога. Ти почув, дід? Ворог не дремлять. Наші вороги, наші вороги, суки, не дремлять.
А ось сюди. Де яка гілка. Ай.
Нічого там не видно, дід.
Облита, ось з цієї сторони.
Не, я стаю не, не, не можу, я стаю.
Де? Де?
Та, та своєю, і що мені з нею?
Ну, бач, стільки багато.
Бачу, бачу, і що толку з нею?
І це весь кущ оцей здоровецький облитий.
Та понімаю, і що з нею робить?
Тут відро, варення наваримо.
Да.
Будемо їсти.
Та хто ж його буде їсти, ти ще того не поїв. А те куди дідь, що стоїть ото? Те куди дідь?
Тоже їсти будемо.
І стільки ти баночок за, е, за зиму з'їв? Чотири.
Не хвата.
Ох, я на двадцять год наперед його должна варити, да? Тільки сахар перепортувати, хоча до чаю буде трохи.
Ну, ну на комусь предложить. Хто хоче, хай.
М, Кому воно надо? Кожного воно подивися, сусіда, воно цілий кущ стоїть, де такий лучше за тебе.
Тому, кого нема.
Ох, дід, в кого його нема такого добра. Уже ти варенням позапасалися не на одні года. Воно бачиш, диви,
Ну, бач, Міша,
місяць молодий. Ну він, ні, він зайшов не на дощ.
на дощ. Відро вдержиться.
Та стільки ж, да, стільки не вдержиться. Стільки ж може цього, цих дощів будь, як кругом дощі такі, то стільки ж вони можуть іти.
Ну. О, вже
Це тільки в нас тут немає. А кругом дощі зливи.
Василя вже кабачок. Воно.
Да, кругом дощі зливи.
Трохи.
Це в нас немає, то вони ж не можуть вічно ті дощі бути. Уже не буде поки місь дощів, да. Дощі вже перейшли все.
Да.
Нам він і не нужен той дощ уже. Бо поб'є останнє листя зелені отим ураганом та й все. Ой, який вечір гордий.
Все по яблучку.
Хмарно. Ой, он диви, яка красива, заходить сонце. А собачка той тявкає, як завжди, вечір. Та він цілий день тявкає.
А картошка бешена.
Ага.
Картопля вже посохла. Оце така і в нас, і в сусідів.
І дощ прогріє.
Оце таке все.
Пройшов.
Нічого не було, ні одного доща не було.
А от баби приїхали.
І зато горіхи, які оного, як яблука зелені.
<laughs>
Будемо з горішками. Так, діти, пішли.
Куди? Ще свят не включили.
Пішли мить ноги і лягать спать. Все.
Святу нема.
Не треба нам світ. За день набігався, тільки спать і все. Усім каже на добраніч і пішли.
Да, надо брати.